Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят особин за добу, одна тисяча триста шістдесят і поранено один мільйон вісімсот п'ятдесят шість тисяч вісімсот вісімдесят песиголовців за добу, чотири тисячі вісімдесят, танків вісім тисяч шістсот одинадцять одиниць за добу, десять. Бойових броньованих машин шістнадцять тисяч вісімсот двадцять одна одиниця за добу, тридцять п'ять, артилерійських систем сімнадцять тисяч шістсот шістдесят чотири одиниці за добу, вісімнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто сімдесят сім одиниць, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сорок одиниць, літаків триста шістдесят вісім одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотирнадцять тисяч п'ятсот сімдесят три одиниці за добу, тридцять шість, крилатих ракет дві тисячі п'ятсот сімдесят вісім одиниць за добу, двадцять одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять три тисячі дев'ятсот сімдесят дві одиниці за добу, сорок сім, спеціальної техніки три тисячі три одиниці за добу, дев'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!